Привіт! Мене звуть Сощенко Катерина. Я психотерапевт, психолог, гештальт-терапевт. Відповідно, працюю саме у гештальт-напрямку. В своїй роботі я багато уваги звертаю на тіло і маю окрему додаткову спеціалізацію по роботі з тілом в гештальт-підході. Також я використовую техніки з інших підходів, наприклад, з КПТ. Практикую я починаючи з 2021 року. Колись давно, багато років тому, я прийшла і сіла в крісло напроти психотерапевта як клієнт. І це, напевно, один з найважливіших моментів мого життя, який змінив його безповоротно і однозначно в кращу сторону. Я тоді проживала особисту кризу, важкий розрив стосунків і проблеми з материнством, тому що я тоді була мамою двохрічної дівчинки, яка не справлялася. Багато років пройшло з тих пір, і коли я зрозуміла, наскільки потужний цей інструмент і наскільки сильно він може змінювати якість життя людини, я захотіла присвятити цьому якусь велику частинку свого життя. Спочатку я просто вчилася для себе, а потім зрозуміла, що це те, що приносить мені задоволення, і це та робота, в якій я знаходжу себе. Я бачу результати своїх клієнтів, і я тішуся за них, це наповнює мене, і це дає моєму життю сенс. Я вважаю себе теплим, підтримуючим терапевтом. Коли клієнти приходять до мене, вони отримують розуміння і підтримку без осуду. Я готова слухати, я готова бути поруч і готова йти поруч зі своїми клієнтами ту доволі непросту і довгу дорогу до змін. Основні принципи в моїй роботі – це, напевно, чесність, щирість і безпека. Мені важливо працювати з клієнтом саме в цій площині, де клієнту буде безпечно, де він зможе бути чесним з самим собою в першу чергу, і де я зможу бути щирою поруч з ним.
У роботі зі мною клієнт отримає місце і простір, в якому він може бути собою. Я вважаю, що це мало не одна з найважливіших речей, які дає терапія. Можливість бути собою поруч з іншою людиною без осуду. Тут ми будемо шукати відповіді на часом найважливіші запитання, які клієнт задавав собі. Ми будемо досліджувати патерни поведінки клієнта, те, як він іде своїм шляхом, які рішення він приймає, і те, які не може прийняти, ті дороги, якими не може піти. Ми будемо дізнаватись чому, і ми будемо розглядати, а як можна ще. Я щиро переконана, що психотерапія – це шлях до самого себе. Це місце, де можна розвернутися до себе обличчям і побачити себе таким, як є, без прикрас. І я не обіцяю, що буде легко. Легко точно не буде. Буде по-різному. Цікаво, складно, часом боляче. Психотерапія не є легкою мандрівкою, де світить сонце і літають метелики. Часом це перехід через бурне море. Часом це заплив, у якому повітря може не ставати. Але для цього поруч є психотерапевт, який зможе підтримати і на якого можна опиратися.